Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Радий вас усіх бачити. Давно я не розповідав вам про свої видіння, які мені приходили дуже давно, вже більше ніж півроку. І, чесно кажучи, я думав, що цей інформаційний канал вже для мене назавжди закритий. Але ніколи не кажи ніколи. Зараз в мене період трансформацій досить сильних. І сьогодні вночі, от якраз з суботи на неділю, я побачив три дуже дивні видіння, пов'язані з завершенням війни, тому що вони відбувалися в контексті того, коли вже війна завершилася. І я би хотів з вами ними поділитися по свіжій пам'яті. Послухайте і, можливо, зробіть свої висновки, напишіть свої теорії в коментарях стосовно того, що мені привиділося, що мені побачилося. Ну, перше видіння було таке, найдовше і найбільш морально тяжке для мене. Мені приснилася одна жінка, яку я зустрів випадково на вулиці, і яка мене впізнала. Ну, така от жінка дуже сумна, дуже печальна, в дуже глибокому депресивному стані тяжкому. Ну і по ній видно, по її обличчю, що вона така от. Довкола погода теж похмура, така от, знаєте, як в фіналі фільму «Матриця», там, де от Нео бився з агентом Смітом у фінальній схватці. Оце от приблизно така погода. І от ця жінка мене впізнала, каже, що це ви, Роман Завидовський? Я кажу, так, це я. І вона до мене звертається, каже, будь ласка, зробіть ритуал, зробіть обряд, щоб мій син повернувся з війни, тому що він є безвісти зниклим. А я їй відповідаю, я вам можу дати молитви, я вам можу дати заговори необхідні, але ритуалів ніяких я таких не знаю, не вмію і не роблю. На що вона відповідає, що вона може заплатити мені стільки, скільки вона захоче, скільки я захочу, точніше. Вона може мені дати все, вона там продасть свої квартири, вона візьме кредити. Я кажу, не існує таких ритуалів. Ну не вмію я робити такі обряди. Я їй знову говорю за захисні молитви, за захисні заговори, а вона мене ніби не чує. Стіна, просто стіна. Людина ніби не чує те, що я їй говорю. Ось такий от моторошний сон, ніби щось блокує її від моїх слів. І чесно, мене цей сон, от особисто мене цей сон налякав найбільше. Ну і взагалі жінка була така, ну, з виду страшна, страшна не в плані зовнішності, страшна в плані енергетики. Така вимучена, знедолена, нещасна. Вона починає там в плач, в істерики, каже до мене, будь ласка, поверніть мого сина, я вам заплачу всі гроші, які тільки зможу назбирати. Я кажу, та ви мені хоч $1 мільйон заплатіть, чи там 10 мільйонів, я цього не зможу зробити.
На що вона мені відповідає: ну як же так, ви ж екстрасенс. А я кажу, і що з того, що я екстрасенс? Екстрасенси – це люди теж, які мають там обмежені можливості в своїх якихось діях. Я не Гендальф і я не Папа Легбо. Для тих, хто не в курсі, Папа Легбо, зараз поясню. В африканській міфології це володар світу душ, володар позаземного світу, який великий африканський бог, який вмів воскрешати людей і повертати їх за певні плати і за певні жертвоприношення. Я кажу, я не вмію такого робити. Вона знову в плач, в істерики, в сльози, мені самому дуже дискомфортно і дуже погано. І от на цьому якраз сон і закінчується. Ніби от ми стоїмо, вона плаче, вона в істериці, а я стою і, знаєте, <laughs> як не знаю, що мені робити в цій ситуації. Стою і просто спостерігаю. І от постійно одне й те саме повторюється, на повторі. Вона мені говорить, що вона мені заплатить все, що тільки зможе, що вона мені дасть все абсолютно. А я кажу, я не можу такого зробити, бо такого не існує. Страшний сон був, моторошний і дуже неприємний, чесно кажучи. Мені від цього сну дуже неприємно. Я надіюся, що я його забуду якомога швидше, тому що відчуття, чесно кажучи, не з приємних. Я вам скажу, до речі, шановні глядачі, у мене в реалі була подібна ситуація. Ну, не така трошки, але один канал, YouTube канал, ну, типу, там було навіть і декілька разів ця ситуація повторювалася. Перевіряв екстрасенсів, типу, там створювали штучним інтелектом, чатом GPT якусь вигадану картинку, типу з воїном, який пропав безвісти. І писали в Instagram, там в інші месенджери відомим екстрасенсам України про те, що, типу, зробіть ритуал на захист воїна або на повернення воїна. Там були різні варіації. І знаєте, от мені теж написали, і мене теж висвітлили в цьому каналі в YouTube. Канал не буду казати, як називається, вони недостойні додаткової реклами з моєї сторони, але там відео непогано набрало, по-моєму, 300 тисяч переглядів. Але справа в тому, що вони мене не зганьбили, а навпаки зробили мені додаткову рекламу, тому що мене в цьому плані викрити нереально, я скажу так, тому що в мене завжди відповідь одна й та ж сама. Читайте захисні молитви, читайте захисні заговори. Я теж на цю штучну картинку і на ці штучні дані відправив ряд молитов, відправив ряд рекомендацій, записав голосові повідомлення, в яких сказав, як правильно читати молитви та заговори, і відповів, що, типу, моліться, читайте заговори, просіть у вищих сил про його повернення. Я обрядів на повернення, на знайдення, на там ще якісь моменти не знаю, не вмію, і таких обрядів апріорі не існує, тому що це якась утопія. Якби такі обряди, ритуали існували, то <laughs> тоді би не було безвісти зниклих, не було би полонених, всі би з фронту зразу поверталися додому. І нікого би і в полон не брали, і так далі, і тому подібне. Тому я ж кажу, що езотерика езотерикою, але у всього є свої ліміти теж. Як я вже сказав, я не папа Легбо і не ще якийсь там африканський чи не африканський бог, який володіє царством душ. Тому у всього є свої ліміти. Добре, а тепер давайте про наступний сон. Наступний сон був такий теж дуже дивний. Мені приснився мій батько покійний. Мені приснилося, що ми з ним їдемо в авто. Мені приснилося, що він за кермом. Як би це не звучало дивно, тому що, по правді кажучи, мого батька водійських прав не було, і він взагалі дуже боявся їздити. Ми з ним навіть колись на цю тему говорили, коли він ще був живий. Він сказав, що він не має прав, і він машин боїться. Ну, він вчився на мореплавця, не довчився, там провчився пару курсів, тоді його чи вигнали, чи він сам пішов. Але суть не в цьому. Суть в тому, що він їде за кермом машини, я сижу збоку пристебнутий, і я такий до нього питаюсь, як це так? Це ж я вмію їздити, а не ти. Чому ти за кермом? І їдемо ми, найголовніший, найцікавіший нюанс цієї історії, ми їдемо в Запоріжжя. Там, звідки ми родом, де я народився, де він народився. І він каже мені, що ти в мене не віриш, але я можу більше, ніж тобі здається. І я завжди буду поруч з тобою, щоб тебе захистити та підтримати, не дивлячись ні на що. Це теж сниться в контексті того, як війна вже закінчилася. І покійник, ну, мій батько сниться, їде за кермом, везе мене в Запоріжжя і каже, що я його недооцінюю і що він може набагато більше, ніж мені здається. І те, що він вміє керувати авто, це лише невеличка частина того, на що він справді здатен. І що він буде завжди поруч зі мною, підтримувати та захищати. Такий потужний сон. Приємний, але теж трошки моторошний. І останній сон, ну, напевне, найбільш позитивний фрагмент з того, що мені прийшло у сновидінні сьогодні. Мені приснився великий стіл, такий застілля, святкування. Ну, святкування типу з нагоди завершення війни. І мені приснилося, що за цим столом сидять тільки жінки, жінки старшого віку, мами. Мами сидять. Мені приснилась моя мама, мені приснилась мама мого хорошого колеги, мені приснилась мама моєї одногрупниці з університету, там інші мами приснилися, яких я знаю. І вони сидять за столом і дискутують, обговорюють, як буде відновлюватися країна, що треба робити і як треба в подальшому їм молитися та читати заговори захисні, щоб знову їхніх дітей не торкнулася війна. Але це все відбувається в позитивному контексті, в дуже такому веселому. Вони сміються, вони їдять, вони там трошки випивають якийсь легенький алкоголь. Ну, тобто це не був прямо такий страшний сон. Вони просто говорили та обговорювали питання, як їм правильно молитися, як їм правильно об'єднуватися між собою і Ну, щоб війни більше не почалося, і якою буде країна майбутнього вже от в поствоєнний час, коли треба буде все відновлювати. Ось такі от сни, шановні глядачі. Я вирішив зразу по свіжій пам'яті ними поділитися, тому що вже завтра вони призабудуться, я так думаю, тому краще зразу ж, як прокинувся, зразу ж і поділився. Напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, як вам мої видіння, можливо, в когось є якісь цікаві інтерпретації. А я традиційно бажаю всім мирного неба, бажаю всім позитиву, благополуччя. Нехай ваші янголи та вищі сили вас оберігають. Ми з вами побачимося вже завтра у прогнозі на тиждень і в нових прогнозах по областях. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. До скорого!